Дорогі брати і сестри, сьогодні ми послухали Євангелія від Марка. І, можливо, вже не перший раз ми чуємо це Євангеліє, можливо, чули, як хтось пояснив нам це Євангеліє, але так, на перший погляд, це Євангеліє сьогодні така трошки напружена ситуація. Якщо нам подивитися, не вникаючи в глибину цього Євангелія, то так виходить, Ісус прийшов на територію до сирофінікійців, прийшов на землю Тиру і Сидону, і прийшов в якийсь дім, не хотів, щоб ніхто його десь побачив, можливо, був втомлений, можливо, якісь інші причини. І приходить одна жінка, яка почула, що є Ісус, прибігає до нього, і такий в них діалог, якийсь напружений, якось так Ісус сказав, можемо подумати, може навіть не культурно, можливо, Він образив цю жінку. Що це відбувається? Дуже якесь таке напружене сьогодні Боже Слово. Але ми спочатку будемо йти по кроках. Тому що чому Ісус прийшов в землю Тиросидонську? Чому прийшов? Прийшов, тому що була вже ситуація досить напружена, тому що фарисеї, книжники переслідували його, тому що шукали, як би зловити його на якісь ситуації, які би могли його на нього пізніше заявити і засудити його. Він був у своєму містечку в Назареті, там були люди згіршені, з його слів, і були просто, сказали йому вийти звідти, їм не сподобалось. Цар Ірод теж вважав Ісуса небезпечною людиною, публічно небезпечною людиною для свого царювання. Отже, Ісус у цій ситуації такій важкій виходить і йде на поганську землю. Бо земля Тиро-Сидонська – це була поганська земля. І якщо вчора ми слухали Євангеліє, що Ісус говорить про цю різницю, яка є між чистою їдою і нечистою їжею, то Він сказав, що немає нечистої їжі. Так само, здається, сьогодні Ісус приходить в поганську землю, де справжні євреї, вони просто обходили стороною ці міста. Вони обходили, щоб якось не загрязнитися, щоб вони вважали їх нечистими. Вважали їх нечистими, поганими і недостойними, щоб навіть з ними мати якусь справу, щоб пізніше не мати гріха від того, щоб спілкуватися з ними. Ісус приходить на цю землю. Але цікаво є, якщо йдемо далі, що це були за землі. Це були історичні землі, Тир і Сидон, два міста портових, міста, які були фортецями, міста, які мали вздовж 1000 метрів такого високого узбережжя, яке було захищене від ворогів, яке мало можливість, щоб туди прибували кораблі. Тобто це були сильні міста, кожне з цих міст мав свого царя, і вони на територію 25 кілометрів повністю ці царі, вони там, це була їх територія. І вони настільки були сильні, ці міста, і старовинні, що деколи ніхто навіть і не знав, не пам'ятав, хто заснував ці міста. Вже і ці території, в які відбувається ця ситуація. І жінка приходить. І зараз ми чуємо, що ця жінка приходить з таким горем до Ісуса, припадає до Його ніг, а Ісус їй каже: слухай, ну спочатку для дітей їжа, а потім для щенят. І мусимо зрозуміти, що називали поган, євреї називали псами. Називали псами. Пес, собака – це було щось нечисте, це було щось погане. Це не так, як ми зараз звикли собі, що це є друг людини. Але якщо би так Ісус сказав, напевно би образив цю жінку. Але Ісус каже щенята. Каже щенята. І це, напевно, що каже з усмішкою, і це таке слово ласкаве. Коли каже щенята, то це йдеться про цих собачок домашніх, тих, які є близько, тих таких, які є улюблені. І ця жінка теж колись не було салфеток, не було вилок, і люди просто брали шкірку з хліба і витирали нею руки, і пізніше кидали це цим щенятам, які могли це їсти. І вона, знаючи це, відповідає, але і щенята їдять з панського столу, можуть собі з'їсти. Ісус настільки є вражений вірою цієї жінки, тому що ми бачимо, що це є вже така дружня розмова. Це не є якась принизлива розмова. Напевно, що ця жінка теж з усмішкою це говорила, бачачи, що Ісус до неї по-доброму, і вона до нього по-доброму. І така вийшла велика радість з цієї ситуації, що Ісус, захоплений вірою цієї жінки, каже: іди, дочка твоя є зцілена. Трагічна ситуація, дочка страждає, ця жінка приходить, вона не має до кого більше звернутися, але віра її світла. Вона вірить, вона не хоче чути «ні» від Ісуса. Вона готова, вона йде і вона впокоряється перед Ісусом. Впокоряється. Кажуть, що демон, він може приймати різні обличчя. Демон може бути щедрим, може бути милосердним, може бути... Але демон не може бути покірним, тому що в демоні є гординя.
Отже, часто гординя не дозволяє відкрити наше серце на Ісуса. Не дозволяє. Наша віра, яка є заплямлена гординею, вона, наскільки би ми не просили, скільки ми не молились, але якщо ми не впокоримося перед Богом, то не зможемо отримати тої Його любові. Отже, ця жінка, вона відкрила своє серце на Ісуса. І цей народ, який, ці два міста, які ізраїльський народ намагався їх захопити, вони військовими якимись такими методами, військовою тактикою ніколи не могли захопити. А Ісус приходить і з любов'ю завойовує свої ці міста. Любов'ю Божою завойовує ці міста. Що це ще були за міста? Це були міста, насправді це не були чужинські території. Це були міста, які Господь дарував ізраїльському народу, коли вони прийшли з неволі. Але з часом ці міста, вони стали поганськими, поклонятися іншим богам. Ісус приходить, щоб вернути цих людей, щоб привести їх назад до Господа, до правдивої віри. І цей хліб, про який говориться, хліб, який був вкинутий щенятам, так насправді Ісус є правдивий хліб, який приходить з неба і який юдеї відкинули, викинули, і його просто вкинули на землю. А ця жінка, поганинка, вона прийняла його як правдивий хліб. Її віра була така велика, що вона прийняла правдивого Бога, відкрилась на нього, відкрила своє серце. Отже, дорогі брати і сестри, молімося, щоб і ми відкривали наші серця на Ісуса, щоб наша гординя не заважала нам приймати Божу любов, а лише в покорі і з любов'ю ми могли прийняти Його любов. Амінь.
Богу подяка.